Мої вітання, шановні глядачі. У нас сьогодні теж сонячний теплий день, але вранці був дуже сильний туман. Прям взагалі нічого не видно було. Я зараз біжу по магазинах, хочу ще в Тайстру зайти, можливо, там молоко є на знижках, подивлюсь. А вдома вже покажу вам, що купила. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось вдома. Якщо пригледітись, можна побачити рибу в цій річці, хоч вона і не глибока. Я вже вдома, була в Тайстрі і в АТБ. Так, здається, все. А, і ще в Нашій Рябі. В Тайстрі купила ось таке якесь вівсяне печиво 300 грамів, фірмове, містить пюре яблучне. Ну, цікаво, що це за печивко. Все викладати не буду, але купила 4 упаковки ось такого молока ультрапастеризованого. Зручно так, знаєте, один раз зайти, набрати, і щоб його надовше вистачало. Поки викладу тільки два. І також в Тайстрі купила і рис, жайвір, дві ось таких упаковочки. Так, далі печіночка з Нашої Ряби, тут пів кілограми. Буду сьогодні тушкувати в сметані. І далі покупочки з АТБ. Тут у мене три бананчики, невеличких, але гарненьких. Одне ківі для синочка. Взяла нектарини, бо щось персики такі, знаєте, не соковиті, а твердуваті. Спробуємо ще нектарини, може, нектарини смачніші. Щось гудить так на вулиці. Так, дві цибулинки, як завжди, на каналі у мене фішка. Так, що ще? І ще взяла ряжанку. Цибуля чи ці ківі забруднили пляшку. Ряжанка просто наша. Ось така пляшка величенька. Сину два коктейльчики. Пакетом тут вам шуршу. Так, два коктейльчики. Печиво Рошен до кави. Ось таку булочку, рулет з маком величенький, це цар хліб. І купила дещо шкідливе. Ось такі снеки від своєї лінії з беконом. Схочеться мені з ряжанкою. Я люблю саме таке поєднання. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!